Боротися зі стихійною торгівлею роками намагалися не одні міські керманичі. Одначе повністю викорінити традицію продавати продукти просто з землі так і не вдалося. Бабусь, що привозять до міста сільськогосподарські товари на продаж, часто густо можна зустріти чи не у кожному мікрорайоні міста. У той час, як спеціально облаштовані прилавки пустують, приїжджі розгортають торгівлю просто на вулицях обабіч доріг. Як вирішити питання несанкціонованої торгівлі, депутати обговорювали на черговому засіданні.
Умови є. Мікрорайон Ракова. Через дорогу. Буквально дорога. З цієї сторони торгують, значить, е, стихійно, через дорогу е, о- обладнаний ринок. Прилавки пусті. Пусті, не йдуть туди.
Думку пана Василя підтримали й інші депутати, мовляв, бабусям невигідно платити за експертизу продукції та місце на ринку. До того ж, асортимент у таких торговців зазвичай найрізноманітніший – від молока до сушених трав. Відтак продавати продукцію окремо у спеціальних павільйонах ринків нікому не зручно. У секретаря міської ради Михайла Кривака на це своя думка.
Допоки буде попит, тоді буде пропозиція. Поки люди будуть купляти з землі м'ясо, молоко, допоки вони будуть його продавати.
В управлінні торгівлі кажуть, важелів впливу на таких торговців вони не мають. Умови для цивілізованої торгівлі у місті вони облаштували, а от втлумачити такі порядки приїжджим бабусям їм не під силу. Відтак залучають до рейдів патрульну поліцію. А от заступник міського голови Володимир Гончарук наголосив, сьогодні увагу варто акцентувати на тіньовій зайнятості населення та не на зареєстрованих працівниках. До того ж запропонував депутатам на розгляд новий проект рішення. Під приціл нової програми потрапили мафи. За проектом найбільших змін варто очікувати власникам кіосків, що розташовані у центральній частині міста. Всі тимчасові споруди планують зблокувати у окремі ряди, щонайбільше по вісім мафів у кожному. Виключення зроблять лише для кіосків, що торгують пресою.
Щось на зразок, як зараз є біля е, готелю «Жовтневий», який знаходиться в центрі біля центрального універмагу, тобто де там вздовж, наприклад, вулиці нормально розташовані, там, здається, сім чи вісім кіосків.
Другий обов'язковий пункт – зміна архетипу. Тобто планують зробити зовнішній вигляд усіх кіосків міста на один манер. Це нововведення торкнеться усіх тимчасових споруд без виключення. Департамент архітектури запропонує власникам декілька варіантів на вибір. До слова, кошти на реконструкцію мафів будуть частково відшкодовувати із міського бюджету. За новим проектом рішення планують дозволити й оренду кіосків, чого раніше у місті не було. Однак в такому випадку вся відповідальність буде на плечах власників, а не орендарів.
Якщо, наприклад, не оформлений найманий, торгує не згідно функціонального призначення, який визначений, порушив якісь правила, повинен, ну, тобто несе відповідальність. Ми приходимо, складаємо протокол і звертаємося до власника будівлі. Власник тимчасової споруди повинен самостійно вирішити це питання.
Відтак, цей проект рішення депутати будуть розглядати на найближчій сесії. Наразі у місті проводять інвентаризацію кіосків. Усі тимчасові споруди, що встановлені самовільно та не мають належної документації, будуть демонтовані.